Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, <clears throat> у зв'язку з загибелю президента Ірану, так, виникло те, що в Ірані приховувалося. Ну, що в Ірані приховувалося? Там багато чого приховується. Навіть сама загибель президента Ірану супроводжувалася суцільною брехнею. То він живий, то він поранений, то він вже їде так, до столиці, то його перевозять туди-сюди, то ну, він взагалі живее всіх живих, як Ленін колись. І все таке інше, врешті-решт, повідомляють, що він мертвий. Так. Так ось, він же ж літав не просто так, а літав на зустріч із президентом Азербайджану. Так, є там такий пан Алієв, так. І є столиця Баку, Бадкубе, місто вітрів. Так. І що ж ми маємо в Ірані? Так, як співав колись Висоцький, ну что ей до меня, она опять, ага, она сейчас в Иране, мы снова говорим на разных языках. Так. Так ось, за часів оцих всіх хлопців, всіх цих аятол і президента, який так дуже любив Московію, і це за його ініціативи нам на голови летіли і іранські ракети, і іранські шахеди, тому я не думаю, що в нас є <laughs> багато людей, які, так говоря по-русски, скорбящих по поводу того, що загинув цей президент Ірану. Так. Так ось, в Ірані за ось діяльності цих аятол і цього президента вважали, що азербайджанці – це етнічна група, яка складає невід'ємну складову частину іранської нації. Ну, адін народ. Ну, з ким, <laughs> як кажуть, поведешся, від того і наберешся. Так, адін народ. Так, ну, в мене тоді виникає, ну, як людина, яка намагається користуватися формальною логікою, а хто ж там живе в Азербайджані ото? Ото столиця Баку, і там президент є, і країна є така, член Організації Об'єднаних Націй, і прапор, і гімн, і все останнє, і азербайджанці визнані, ну, як <laughs> окрема нація у світі. Та виходить, що у Азербайджані азербайджанці є нацією окремою, з власною державністю, із там усіма атрибутами цієї державності, включаючи президента, члени Організації Об'єднаних Націй, а в Ірані, де вони складають, ну, не знаю, там ще не розібралися, від 25 до 42% населення всього, вони не є нацією, так, а складають невід'ємну складову частину іранської нації. Як на мене, то це маразм. <laughs> Чи чистої води, який пов'язаний з усіма всіма витребеньками оцих всіх хлопців, які там є, в тому числі і загиблого президента, може, в першу чергу, тому що він же ж, як можна сказати, не знаю, там в них, напевно, глава виконавчої влади, бо ті аятоли — це швидше за все такі собі, ну, не знаю, духовні керівники, чи релігійні, чи які там їх можна назвати, хоча вони втручаються у всі сфери життя, звичайно, не без того. Так, але ось в зв'язку із загибелю цього президента і виникло отаке в мене просте запитання до азербайджанців. То ви в Азербайджані нація із власною мовою, президентом, столицею і все таке інше. А в Ірані ви невід'ємна складова частина іранської нації. Чи ви окрема нація? От в мене таке запитання до азербайджанців. Так. В зв'язку з загибеллю цього президента, пардон, обмовився, Ірану.